Мене звуть Дмитро Гончаров, це моя така згенерована аїшна версія. Я засновник і CEO компанії, яка називається GDE Design. Ми робимо UX космічного рівня. Зараз, як ви вже могли спостерігати кілька місяців, хайпує тема аїшок на будь-які теми у всіх сферах діджиталу і не тільки діджиталу. Сьогодні ми розглянемо ChatGPT і Midjourney для UI UX дизайнерів. Переходимо до першої частини лекції. Це саме про візуалізацію, про графічну складову UI UX дизайну. Є три конкуруючі між собою компанії або продукти на ринку генерації графіки. Це Midjourney, DALL-E і Stable Diffusion. Я тестував усі ці генеративні AI-шки для зображення, і дивіться, до прикладу, як вони працюють з одним і тим самим запитом. Оцей перший – це Midjourney, оце другий DALL-E, а оце третій – це Stable Diffusion. Тобто запит був згенерувати спейсмена, який кружляє там навколо Землі, і якби ви бачите, що всі виконали цю задачу, так, але чомусь Midjourney зробив це якось дуже кльово. Якщо це дуже крінжово якась зроблено, це просто буквально виконано, так, Midjourney це робить якось творчо. Midjourney – це генеративний інструмент для створення графіки будь-якої майже растрової на базі вашого промпту. Промпт – то є текстовий запит. Тобто ви описуєте, що ви хочете бачити, деталі того, які ви хочете бачити на зображенні. Ви можете навіть вказати, який рендер ви хочете імітувати, або яку камеру, або навіть яку лінзу, або навіть освітлення ви хочете імітувати у згенерованому зображенні. Midjourney працює через Discord. Є така штука Discord, і це, по суті, аналог Slack або будь-якого взагалі месенджеру, і може навіть Discord, тобто Midjourney міг бути там на базі, наприклад, Telegram або неважливо чого. Тобто, от, власне, це так і працює. Ви пишете своє описання того, що ви хочете побачити. Я от нещодавно надихнувся серіалом Last of Us, і тому сидів, трошки генерував нових персонажів, якщо дивились. Тож понеслась. Є така штука, що вам потрібно перед тим, як генерувати зображення, написати команду image і потім увести, власне, промпт. Супер, все. І поки воно генерується, я продовжу. Як так вийшло, що у Midjourney Вихідна картиночка виходить така стильова і гармонійна, ну просто з точки зору, бачите, і навіть композиції, що тут є золоте, як це називається? А, ви зрозуміли. Тобто і там центрування, і баланс, і все то, і воно таке все дуже стилізоване. Як то вийшло? А вийшло це так, що засновники Midjourney, і там деякі з них, здається, також засновники DeviantArt. DeviantArt – це така платформа для графічних митців. Тобто ви там викладаєте і продаєте свої картиночки або просто постите. Ну, якось так це працює. Вони навчались, начебто це чутки, вони навчали свої алгоритми Midjourney, тренуючись на існуючих картиночках. Викликало деяке обурення в суспільстві митців, і вони навіть подали запит до суду. Зараз найновіша версія, п'ята Midjourney, просто робить дуже круті штуки, і графіка, яку вона генерує, просто на супервисокому рівні. Профіль у Midjourney виглядає отак. Це коли ви у браузері, це не там, де ви генеруєте, а там, де воно все зберігається. От там догенерувалась наша картиночка. Угу. От. Ну, ви зрозуміли, да, підхід? Тобто він намагається зрозуміти, що ви мали на увазі, хто має бути зелений, чи куля, чи слон, чи слон має летіти на кулі, чи куля – це слон, і все таке. І потім, коли ви згенерували, він дає вам 4 варіанти, і ви з ними продовжуєте працювати. То у нас є варіант просто заапскейлити, U – це upscale, другий варіант, 1, 2, 3, 4. V – це зробити версії також другого варіанту, і він так само зробить 4 варіанти цієї картиночки. Тобто, ну, це плюс-мінус то, що ми запитували. Зелений слон летить на кулі над Марсом. І якщо ви будете робити більш детальні запити, то ваші роботи просто будуть ставати кльовішими і більш реалістичними, і з цим можна працювати. Як цим можна користуватися у UI UX дизайні? Це був наш перший живий кейс. Це була така дуже мінімалістична апка на півтора скріни, у якій були звуки, 7 різних звуків природи, і під кожну карточку клієнт хотів ілюстрашку, а ми знаємо, що Midjourney вже існує, так, і ми йому просто запропонували таку опцію згенерувати картиночки в Midjourney. Саме для цього проекту це спрацювало, тому що потрібно було швидко, не потрібно було супер щось кастомне, і ми згенерували, власне, 7 картиночок під 7 різних звуків за 9 хвилин. Тобто це робота і зі створення фінальної графіки, на яку вже, як бачимо, погоджуються клієнти, або створення візуальних концептів. Для Dribbble шотиків це також супер працює. Ось наш ще один Dribbble шотик, це не існуючий проект, це просто концепт. Тобто вся графіка тут була згенерована у Midjourney. Також можна робити product-шоти. Що я маю на увазі під product-шотами? Наприклад, заходить до вас клієнт, каже: "Ваня, я працюю над новим брендом жіночої косметики, а зроби мені, будь ласка, лендос із каталогом, в мене там буде там три баночки, дві бутилочки, п'ять тюбиків", і каже, що в мене зараз немає, правда, фоточок, вони будуть за тиждень або за два, тому поки що можеш щось навставляти. І ви заходите просто в Midjourney, генеруєте собі в одному стилі тюбики, баночки, бутилочки, вставляєте їх на свій сайт, і перший, ну і це вже просто зовсім інший підхід до концептування візуалізації проєктів ваших. Також можна працювати, я б сказав, брейнштормити навколо брендінгу, тобто створювати там концепти логотипів або айдентики, так, робити пакування, робити SMM, будь-який арт, робити принт. Тому, типу, все, що стосується віжуалу, все, що стосується концептування і такого швидкої, знаєте, генерації, то Midjourney для того супер класна тулза. Робота з брендінгом — це для мене така окрема штука. Я не бренд-дизайнер, я трохи можу тому посприяти, але моя дружина нещодавно запустила новий бізнес – це шовкові хусточки з авторським принтом, і мені було цікаво дуже спробувати, як Midjourney бачить роботу з лого, роботу з брендінгом. Він, звісно, не розуміє, що таке лого, що таке брендінг, але так як він з'їв там мільярди графіки, і він знає, що ця графіка відноситься до лого, так, що люди називають це лого, тому він намагається імітувати і зробити щось схоже. Як бачите, там запит був Fractals, Silk Scarves, щось таке. Як бачите, він не дуже працює з текстом, тому на це взагалі можете не розраховувати, але, типу, оті знаки, які він вимальовує, то досить, як на мене, потужна штука. Тобто з цим взагалі можна працювати, переводити то у вектор, допрацьовувати або просто надихатись цими роботами, так і робити вже ручками з нуля. Якщо повернутись до теми продакт дизайну, і там, наприклад, коли у вас ще немає фоточок, то от такі, власне, шовкові шарфи він мені нагенерував.
І навіть з цим можна запускати інстаграмчик для того, щоб провалідувати просто, чи буде це цікаво аудиторії. От, якось так. Нещодавно, як я сказав, Midjourney оновились до п'ятої версії своєї штуки, і це просто новий рівень генерації картиночок. Це просто новий рівень деталізації, пропрацювання, рендеру і все таке. Я зараз спробую знайти. Так, тут є Prompt Hero. Prompt Hero – це такий сервіс, де ви можете попідглядати, які текстові підказки, власне, люди юзають для отримання різного стилю картиночок. Тобто, це все створено за допомогою Midjourney. Оце вже п'ятий Midjourney. Зараз там переключимось, наприклад, на третій. Подивимося, що він тоді генерував. Ну, бачите, воно, типа, таке вже стає більш абстрактне, хоча ці портрети непогані, але тут прям впізнається цей рендер, якщо ви давно юзаєте Midjourney, от впізнається такий аїшний підхід, але, типу, вже було непогано. І зараз п'ята версія, і от я прям бачу, що він просто починає давати результати, максимально наближені до нашої реальності. Що я маю на увазі під тим? Наприклад, ці хусточки були згенеровані четвертою версією. Запит був зробити шовкові хусточки для реклами у соцмережах, щось таке, або просто для рекламної кампанії. І ось п'ята версія. Да, видно, що тут типа, воно таке більш відрендерене, 3D-шне, а тут таке більш фотостокове, але ну от, що ви тут помічаєте? Того, чого нема у цій версії?
Більшій цільовій аудиторії це прийнятно, і вони хочуть таке бачити. Не всі готові бачити, наприклад, хустинки у вигляді якихось 3D-шних штук.
Exactly, людина. Ну, і це правильно, що не всі хочуть бачити 3D-шні штуки. Якщо ми робимо рекламу для свого товару, покупець очікує отримати щось дуже схоже на те, що він побачив. І от тут є така деталь навіть, як оброблені краї. Бачите, це ну, прям імітація ручного оброблення країв. І це те, на що Midjourney п'ятої версії звернув свою увагу. І так, тут є жива людина. Тобто, і це дуже наближено до того, що ми бачимо у фоточках, які висять на e-commerce сайтах, на справжніх, там, на, не знаю, Bershka і так далі. Zara, ну, це прям дуже подібно до того, що ми бачимо в житті. Тобто він адаптується під нас. І я думаю, що все, якби закінчилась ера стокових фото, вже навіть з'явились продукти, які на базі тих різних штук, як Midjourney і так далі, генерують стокові фото, тобто сервіси, які імітують стокові фото. Так виходить, що ми можемо прикласти на аїшку багато своєї рутинної роботи. Я думаю, що на протязі цього року ми будемо їх використовувати. Я маю на увазі аїшні всякі рішення і тулзовинки будемо використовувати просто повсякденно вже протягом цього року. Поїхали тоді швиденько до другої частини. Пам'ятаєте, був Google, і навіть всі вважали, що з ним неможливо конкурувати, що це просто незамінна така річ, як пошукова система, так, і що типа, він буде завжди існувати. Але, типу, з'являється така штука, як ChatGPT. ChatGPT – це також генеративний AI. Здається, його четверта версія – це по чуткам. Це штука, якій ви пишете запит і отримаєте відповідь. І як це можна використовувати у нашій з вами роботі? Перший гріх будь-якого джуніор-дизайнера – це оця штука. Чого воно вилазить у молодих спеціалістів? Тому що, знаєте, ти такий зробив собі концепт сайту, наче виглядає непогано, але ж ти такий, ну, тексти не будеш продумувати, сидіти для всіх блоків, якщо клієнт одразу тобі надав всі тексти, або якщо, не дай Боже, тобі потрібно викласти фотик на Dribbble, і тобі ж це потрібно описати свій концепт, і зазвичай це так крінжово, типу «Hello Dribblers, check out my latest concept». А, на щастя, з'явилися ішки, і зараз ви просто можете зайти в ChatGPT і сказати: напиши мені, будь ласка, опис для мого Dribbble шотіку на таку тему, або зробити тексти для свого там сайтику, концепт якого ви маєте презентувати своєму клієнту, і він вам це все робить. Це такий найлайтовіший варіант того, як, власне, UI UX дизайнер може використовувати ChatGPT, навіть якщо junior-junior.
Однією з таких перших крутезних штук для мене було спробувати створити юзер-персону. Нещодавно у мене розпочався такий досить кльовий проект, це прям такий Rocket Science. В результаті ми працюємо над таким інструментом, яким користуються solar-інженери. І я думаю, що не в кожного з нас є людина, solar-інженер, в якої можна хоча б позапитувати, у яких програмах вони працюють, з чим вони взагалі стикаються, як вони співпрацюють з клієнтами або з інвесторами. У нас не було іншого виходу безкоштовного, як спитати у чату GPT. І ми нагенерували декілька таких штук і просто віддали на валідацію клієнту, і клієнт сказав, що це топовий топ, це саме наші люди. Тобто можна сказати, що чат GPT згенерував майже на 100% валідну персону для Solar Engineer. User Research. Нещодавно мали клієнта, який розробляв собі дейтинг-апку, і, власне, ми, щоб розуміти, для чого взагалі люди починають користуватися апками, спитали просто про це в чаті GPT. І справа в тому, що от як ти йому запит поставиш, так він тобі і відповість. І там перше, да, це коли ми проробляли персону, нам потрібно було просто знати мотивації. Тобто ми запитали, які мотивації, і він нам все це перелічив. Ось, наприклад, штука, яку я спробував із нею, коли робив research по дейтингу. Ну, по-перше, да, я попросив просто список конкурентів у US. Це таке, це найменше, але потім я кажу: зроби мені, будь ласка, 20 поінтів того, як можна монетизувати дейтингову апку. Це отак можна спросити в лоб у чата GPT. Але знаєте, що у дейтинга багато дуже dark паттернів, тому ми й кажемо, а які трюки монетизаційні використовують дейтингові сервіси, ну, при роботі зі своїми користувачами. І він нам вже дає таку інформацію, яку ти просто так не нариєш в Гуглі. І вона дуже точна і підсумована. Розумієте? Тобто від того, як ви ставите запитання, дуже залежить якість відповіді. Те саме з дарк-паттернами у UX, тобто які штуки дейтингові апки використовують для того, щоб там люди не відписувалися, або платили більше, або щоб залишалися у апці і так далі, і так далі. Тобто це все така дуже велика частина UX. Темна частина UX, вона не є прям у всіх проєктах, але у цьому конкретному випадку це все є. Research саме з чатом GPT, він просто набуває якоїсь нової якості.
І швидкості. Тобто я бачу, що зараз, коли мої дизайнери почали юзати ChatGPT для ресерчу, то ця стадія десь пришвидшилась рази в 3-4. Я вам показав сьогодні такі дві сильні штуки, які на базі штучного інтелекту, які ви можете прямо завтра починати використовувати у своїй роботі. І постає питання, що буде з нами. Я думаю, що в нас все буде файно. От, тому що якщо є хтось на цьому воркшопі, хто, наприклад, у сфері там більше 6-7 років, то ви пам'ятаєте, як ми працювали і робили перші інтерфейси в Adobe Photoshop. Це ж був крінж, так? А потім, здається, у 15-му році чи 14-му з'явився Sketch, і ми всі почали переїжджати на той Sketch, а зараз всі просто майже 100% дизайнерів працюють у Figma, і всі знають, як це круто. Тож наш наступний етап буде, чим би ми не користувались, ми точно будемо користуватись аїшками повсякденно. Я думаю, що перехід на такий підхід відбудеться прямо цього року. Моє власне передбачення, що загугли перетвориться на спитай якусь аїшку, наприклад, ChatGPT.